Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
З прекрасного, з мальовничого, дорогого нашому з Юрою серцю Дніпра до нас приїхав Микола Слабкий.
Привіт! О, привіт, привіт!
Привіт!
Микола, ну не вперше вже.
Ти ж помниш, з якою целью тоді я приходив?
Звісно.
У мене тоді була ціль, коли я був минулого разу, щоб я заробив на каблучки. Ось, о, я вже женився. Юрка, правда, зайнятий був куди-то, але я б і по бабкам не потягнув, якщо чесно.
Я б тобі скидку зробив, ти що?
У мене, до речі, питання. Ти кажеш, що на каблучки, не на обручки, а просто купив каблучку.
Та я просто по житті каблук, мені оце все, що з цим словом зв'язано, я все лупашу, коротше.
Скажи, будь ласка, чому з тобою зараз монітор, який знаходиться?
Так, я коли був маленький, дивився на новий канал. Там були мультики завжди. Це раді чого я спішив з продльонки сразу, коротше, додому. І в мене мрія була, щоб я на новому каналі показав свої мультики.
Оу.
І в мене тепер теж є ціль. Її звати Оля, і Оля дуже хоче собаку. І якщо ви мене підтримаєте, ми виграємо гроші, у нас буде ще собака.
Ми вас підтримуємо.
На мене вже далі не дивіться, я все, що міг, вже розказав, якщо чесно.
Коль, пока.
Якщо ви виграєте гроші, то ми маємо кому ці гроші віддати? Вам чи плазмі?
Дивіться, в мене вирішує жінка, тому і ви вирішуєте, кому я отдам гроші.
Ну, ми вам бажаємо успіху. Поїхали.
Увага на екран. Казка «Троє поросят на Закарпатті». Я Ніф-Ніф. Я Нуф-Нуф.
А я радий був з вами познайомитись, бо скоро Різдво.
Незайманий хлопець в новорічну ніч привів до себе дівчину, а до нього раптово прийшов Санта-Клаус.
Хоу-хоу-хоу!
Я в тебе не вірю.
Я в тебе теж.
Перша шлюбна ніч роботів.
І все?
Російські військові в Білгородському супермаркеті.
Пакет брать будете?
Да, нам такой, чтобы мы вдвоем поместились.
Нам також, щоб вдвоєм помістили. Мені здається, що вони таке розмовляють гидосно.
Хочеться, щоб вони всі помістились, да, в одному.
А так і буде, все нормально.
Давайте підтримаємо ще Сергія, він Сергій за кулісами, Серега мій діджей свадібний, він хвилюється.
Це він кнопочку нажимає, так?
Да. Все, Серега.
Починаємо.
Давайте. У Вінні-Пуха почався складний період в житті.
Віні, а чого в тебе такі круги під очима? Ти що, наркоман?
П'ятачок, мені потрібні гроші. Піду розіб'ю копілку.
Не чіпай мамку. Найстрашніша таємниця Волан-де-Морта.
Гаррі. Насправді я не Том Редл. Насправді я люблю караоке. Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Проститутка збила далекобійника.
Валера! 1-1.
В парку Шевченка.
Що ви думали? Я в Україну не вернусь?
Леопард на базарі. Сережка, братан, що вони з тобою зробили?
Кльово.
Микола, дивись, 5 тисяч гривень вже в тебе є, але тільки що коміки розсміялись на 57-й секунді.
Так.
Коміки, які приходять з жартами, вони можуть онлайн міняти свої жарти, підставляти.
Так.
В тебе такої можливості немає.
Да. Сергій, скажи, будь ласка, тобі треба трошки час, ми виставимо так, як хотіли, да? Все, дякую.
А, у вас є якісь плани, ви його притримувались.
<laughs>
Скажіть, скільки у вас коштує весілля?
Ну, давайте кажу, як є. Зараз коштує $600. Можливо, після цього ефіру буде трошки більше.
Друге весілля мінус 50? Якщо перше весілля ведете, то друге зі знижкою?
Якщо ваше, взагалі безкоштовно буде.
Та я сама собі безкоштовно весілля проведу.
Для ЗСУ взагалі бува веду безкоштовно, все можна договоритися, тому що ви робите велику справу для всієї нації. Давайте їм поаплодуємо.
Готовий, так?
Так, я готовий, ви готові?
Так. Микола, хвилина для тебе починається прямо зараз.
Інтим після першого побачення.
Я не можу, коли він дивиться. Зроби щось.
Дайнеріс на побаченні. Мене звати Степан, а тебе як?
Я Дейнеріс, матір драконів.
А, мати драконів, то ти з прицепом. Боже, в мене сьогодні скільки справ, пока. Ідемо, мамо, ти не винувата.
Цілує їй плече. Ага. Плавно переходить на шию. Так.
Є!
10 тисяч гривень приносить тобі сміх Юри Ткача на 35-й секунді.
Є!
Завжди на поміч приходять друзі.
Юра, величезне дякую.
Це було прикольно і по-новому. Я вже казала це, але це реально класно.
Уже точно все, я точно буду забирати. Дякую вам за...
Ви забираєте гроші.
Да.
Браво, супер!
Микола, ми тебе вітаємо!
Валік, дякую.
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши
І під столом валявся.
Дякую, дякую вам.
Нехай намочить колготи.
Юрка, спасибо.
Жартом або анекдотом.
Пока, пока. Все, дякую, глядач!
До зустрічі, приходь ще!
Слава Україні!
Зроби, щоб комік сміявся.
І під столом валявся.
Я бажаю всім нам перемоги. Дякую за такі щирі, прикольні емоції для себе. Я кайфанув, мені було прикольно.